Всім привіт, друзі! Запитують, багато хто запитує, куди дівати оцей парний квиточок. Значить, вам показую. Показую один раз, тому дивіться уважно. <laughs> Так, дивіться, ви є тут, ви от йдете по цій всій площадці, типу, тобто безкоштовній. Що ви маєте зробити? Ось ви йдете звідси сюди, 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 сюди. Ось ви доходите сюди, сюди. І тут, коротше, от ви забираєте оце. І вам відкривається там, де у вас зараз хрестик, типу, тобто з булавочкою. Ось у вас відкривається, ви можете за сувій забрати оцього кролика. А щоб забрати дальше, тобто іменно за ті квиточки, ви продовжуєте свій рух, тобто вже сюдою. Ось ви тут продовжуєте як до бізона. Перед тим, типу, як до бізона іти далі, ви зупиняєтесь ось тут, зупиняєтесь, ідете сюди, забираєте тут, забираєте потім, ой, це ні, <laughs> забираєте ось це. І вам відкривається так само, як тут є хрестик з булавочкою. Ви забираєте, і так само, як і я, забираєте просто оце колекційний предмет. Коротше, повну фігню. Що я вам раджу? Не упарюватись зразу на них, бо тому що одне можна обміняти на 10 тисяч кредитів, а друге на 3750 вільного досвіду. Тобто повна фігня. <laughs> Тому раджу просто забрати бізона і собі далі цей, думати, відкривати, не відкривати, по вашому бажанню. Так що дякую вам за перегляд. З вас лайк і підписка обов'язково. Хорошого вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивились. До нових зустрічей і до нових відкриттів.